Діти – це наше все. До вас приїхав святий. В нашій частині А двадцять п'ять вісімдесят два є така традиція вітати з Днем Святого Миколая дітей загиблих. На жаль, на жаль, діти загиблих, на жаль, збільшується їхня кількість. Але, але ми сильні, ми переможемо. І поки є в нас такі українці, воїни, побратими, які пам'ятають, пам'ятають загиблих, пам'ятають діток, ми непереможні. Долучилися побратими військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. До даної акції долучилися всі небайдужі. Ми сильні, тому що в нас сильна бригада. Наша е, бригада вісімдесят друга, Чернівецька десантно-штурмова бригада, вона е, сильна, вона порядна, вона е, ну, просто крута.
Просто взяти руками?